У традиційному українському вбранні шестирічна Настя сьогодні пішла в перший клас в одній зі шкіл Кам'янського. Навчатися дівчинка хотіла і сьогодні нарешті сіла за парту.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки славнозвісної дочки.
Для Іллі цей навчальний рік у стінах школи останній. Одинадцятикласник радіє, що попри війну в країні його заклад освіти відкрив свої двері для учнів.
Дуже хотів навчатися офлайн, тому це також для мене свято. Ми нарешті зустрілися після шістьох місяців напружених дій в країні. Це, я вважаю, маленька перемога.
Перший дзвоник наживо сьогодні пролунав в усіх школах Кам'янського. Святкову лінійку у цьому ліцеї провели тільки для першого, дев'ятого та одинадцятого класів. У цьому ліцеї вчиться більше тисячі учнів. Через війну менше половини із них навчатимуться офлайн, тобто у стінах школи. Для безпеки під час повітряної тривоги у підвалі будівлі обладнали бомбосховище.
Ми підготували бомбосховище, його прийняли без зауважень. Є аптечка, є всі необхідні умови, вода, їжа. Тобто ми всі ці питання розрахували. Тим паче у нас є чотири виходи, ми можемо швиденько покинути навчальний заклад і зайти в укриття.
З тридцяти восьми шкіл Кам'янського дистанційно працюватимуть тільки чотири, які не мають укриттів. В інших запровадили змішану форму навчання. Тож вибір офлайн чи онлайн на розсуд батьків. Альона вирішила, що її син Дамір ходитиме до школи.
Это, конечно, очень страшно, говорится, такая ситуация у нас в стране идет не очень. Но что делать, учеба, говорится, нам нужна все равно, потому что без учебы мы никто.
Загалом у Кам'янському понад двадцять тисяч школярів сьогодні розпочали навчання.
До освітнього процесу приступили тисяча двісті двадцять сім учнів перших класів. І взагалі по всім класам переселенців у нас шістсот двадцять сім переселенців, ті, які прийшли до нас у навчальні заклади в цьому році.
Кам'янське – один з небагатьох населених пунктів Дніпропетровщини, в якому школярі мають змогу повернутися до звичного навчання, тобто сядуть за парти. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.